Кам'яна гробниця 5000-річної, виявлена в Іспанії, має довжину 43 фути, і у неї багато доісторичних зерен. Загадки кам'яних гігантів, що ми говоримо нам 5000-річних долменів Іспанії. Уявіть, ви ходите на Андалусії, і раптом серед пагорбів і полів ви помічаєте гігантську кам'яну структуру. Це не руїни середньовічного замку, а не залишки римського міста. Це дольмен, монументальна кам'яна гробниця, вік якої має 5000 років. Нещодавно виявлені долмени в Іспанії, завдовжки 43 футів, стали ще одним свідченням складної та загадкової культури, яка процвітала на півострові Пірені в епоху неоліту. Мене завжди захоплювалося давніми культурами та їх методами взаємодії зі світом. У дитинстві мене читали книги про піраміди Єгипту, Мачу Пікчу та Стоунхендж. Ці структури мені здавалися втіленням генія та загадок, зв'язком людини з космосом та минулим. І коли я дізнався про долменса, я був вражений масштабами та складністю цих кам'яних гробниць, особливо враховуючи, що вони були створені без використання металевих або складних технологій. Що таке долмени і чому вони такі важливі? Долмени – це мегалітичні структури, поширені в Європі, особливо в Іспанії, Франції, Великобританії та Португалії. Це камери, побудовані з величезних кам'яних плит, які підтримують дах. Ці кам'яні плити часто важать кілька тонн і були встановлені без використання сучасних технологій, що є свідченням неймовірних інженерних навичок стародавніх будівельників. Але долмени – це не просто кам'яні гробниці. Вони є запорукою розуміння соціальної організації, переконань та способу життя людей, які жили в епоху неоліту. Вивчення цих структур дозволяє нам заглянути в минуле та дізнатися більше про те, як наші предки взаємоділи з навколишнім світом. Нове відкриття в Андалусії, що нам говорить? Нещодавнє відкриття дольменів в Андалусії – справжній подарунок для археологів та істориків. Довжина становить 43 фути, а високі стіни ортостати, вертикальні кам'яні пластини, вказують на те, що ці дольмени були однією з найбільш монументальних похоронних конструкцій у регіоні. Але найцікавішим є вміст дольменів. Археологи виявили декілька осеристів, маленьких могил, що містять людські кістки, а також багатий набір похоронних товарів. Серед них снаряди, шматочки слонової кістки, стрілки і навіть гальбер, зброя, яка поєднує в собі сокиру і спис. Снаряди як символ торгівлі та престижу. Присутність снарядів у долменах є особливо важливою знахідкою. Сулби не зустрічаються в Андалусії, тому їх присутність свідчить про активну торгівлю з прибережними районами. Це говорить про те, що люди, які побудували дольменів, були пов'язані з морем та брали участь у широкій мережі обміну товарами та ідеями.
Сулби також можуть мати символічне значення. У стародавніх культурах снаряди часто асоціювали з морем, родючості та життєздатності. Можливо, їхня присутність у долменах відображала віру в потойбічне життя та бажання забезпечити свердловину померлого в іншому світі. Долмени як територіальні маркери та символи влади. Окрім похоронної функції, долмен зможе виконувати інші завдання. Як зазначає професор Вітхан де Віла, ці структури можуть слугувати територіальними маркерами, що позначають право власності на землю. Це особливо важливо для сільськогосподарських суспільств, де земля є основним джерелом багатства та влади. Можливо, долмени також служили символами влади та престижу. Побудова таких монументальних структур вимагала величезних зусиль та ресурсів, щоб вони могли слугувати демонстрацією влади та впливу будівельників. Що ще ми знаємо про долменів Іспанії? Іспанія – справжня скарбниця доісторичних дольменів. Одним з найвідоміших прикладів є 7000-річний долмен Гвадальраллала, який складається з близько 150 стоячих каменів. Цей долмен зараз знаходиться під водою, але іноді з'являється під час посухи, згадуючи свою давню історію. Дослідження дольменів Іспанії – це складне та захоплююче завдання. Археологи використовують різні методи, включаючи радіовуглецеву аналіз, палеогенетику та вивчення похоронних товарів, щоб дізнатися більше про людей, які побудували ці структури. Особистий досвід та думки. Я завжди захоплювався здатністю людини створити щось вічне, що переживе століття. Долмени – яскравий приклад цієї здатності. Вони стоять у ландшафті, нагадуючи нам про наш зв'язок з минулим і що ми є частиною давньої історії людства. Вивчення долменів змушує нас задуматися про те, що для нас важливо. Що ми залишаємо за собою? Які значення ми передаємо наступному поколінню? Долмени – це мовчазні свідки нашої колеса, і що ми повинні прагнути створити щось значуще, що переживе нас. Поради для мандрівників, зацікавлених у долменів. Якщо ви плануєте поїздку до Іспанії, я настійно рекомендую відвідати Долменса. Це унікальна можливість торкнутися старовинної історії та побачити величні кам'яні споруди на власні очі, які вижили тисячоліттями. Вивчіть карту, Іспанія багата дольменами. Знайдіть карту, що вказує на їх місце знаходження, і виберіть для вас найцікавіші. Відвідайте музеї, багато музеїв Іспанії мають експозиції, присвячені долменам та іншим доісторичним артефактам. Налийте зручне взуття, більшість дольменів розташовані в сільській місцевості, тому вам знадобиться зручні взуття для ходьби. Будьте поважні, долмени – це священні місця для багатьох людей, тому важливо проявити повагу до них.
Висновок. Відкриття нових дольменів в Андалусії – це ще один крок до розуміння складної та загадкової культури, яка процвітала в Іспанії в епоху неоліту. Ці кам'яні гіганти – це не просто гробниці, це символи сили, престиж та людський зв'язок з космосом та минулим. Вивчення долменів змушує нас задуматися про власну історію та те, що ми залишаємо за собою. Вони нагадують нам, що ми є частиною давньої історії людства, і що ми повинні прагнути створити щось важливе, що переживе нас.